Привіт, як тебе звати?
Позивний Вірус.
Граємо норм чи стрьом. Готовий?
Так.
Are you ready?
Як ти вважаєш, захищати батьківщину — це норм чи стрьом?
Норм.
Слухати російську музику — норм чи стрьом?
Стрьом. Тому що це стрьом повний.
Вона так і звучить. Да?
Так точно.
<laughs> Служити в ДПСУ — це норм чи стрьом?
Це дуже норм.
Скажи ще раз, будь ласка.
Це дуже норм.
Провести ніч на позиції — норм чи стрьом?
Норм.
А миші в окопі?
Миші в окопи — це стрьом, так. Да. Але ми робимо норм.
Побратими в тебе норм чи стрьом?
Всі до єдиного норм.
Всі красавчики.
Всі красавчики, абсолютно.
А зарплатня у війську норм чи стрьом?
Зарплатня війську норм. Я скажу, даже дуже норм.
Вистачає.
Вистачає.
І ще щось відкладаєш.
І відкладаємо.
Армія без тебе норм чи стрьом?
Армія без тебе — це стрьом. Тому що кожен має бути зараз в армії.
В тебе керівник норм чи стрьом?
Навіть думати не треба, у мене керівник кращий. Норм.
Ну, понятно, він же в тебе за спиною стоїть.
Are you ready?
Are you ready? Ready, set, go.